Я, Василенко Віктор Олександрович, мешкаю по вулиці Радянській, 17, місто Кагарлик Київської області, поштовий індекс 09200, отримав лист від 5.05.2016 номер 04/2/2 366 16 такого змісту. Прокуратурою міста Києва розглянуто ваше звернення, яке надійшло від народного депутата України Силантьєва Д.О. щодо можливих неправомірних дій працівників ТОВ ОК «Новий Зір», а також з інших питань. Відомості, які містилися у вашому зверненні 27.04.2016 внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 420 161 8 нулів 429 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України. Проведення досудового розслідування у зазначеному кримінальному провадженні доручено слідчому відділу Шевченківського УП ГУ НП у місті Києві. Нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва здійснюється Київською місцевою прокуратурою номер 10. Заступник прокурора міста Анатолій Корж.